Доброго дня, шановні кияни, киянки та гості міста. Сьогодні ви поринете у захоплюючу екскурсію, яка має назву «Київська фортеця». Даний об'єкт є одним із найпопулярніших об'єктів полігративних ландшафтів на території Києва. Мало хто знає, але Київська фортеця є найбільшою в Україні. Її загальна площа сягає тисячі ста гектарів з урахуванням Лисогірського форту. Загалом фортеця поділяється на стару і нову. Найбільшими укріпленнями є Госпітальне, Васильківське та Лисогірський форт. Історія Київської фортеці починається ще з п'ятого століття нашої ери, коли три брати та сестра їхня Либідь заснували Київ. Ну а зараз я запрошую вас до перегляду даної екскурсії, щоб більше поринути у історію даного об'єкту.
Від ліцею «Наукова зміна» пішки відправляємось на станцію метро Позняки. Там сідаємо на зелену гілку до станції Печерська та доходимо до автобусної зупинки на площі Лесі Українки. Сідаємо на автобус тридцять вісім, доїжджаємо до церкви Спаса на Берестові, а також там знаходиться меморіал жертв Голодомору. Буквально декілька хвилин пройтись, і ми біля Києво-Печерської лаври. Стара Києво-Печерська фортеця – комплекс фортечних споруд, збудованих у вісімнадцятому столітті. Займає територію близько двадцяти гектарів на високому правому березі Дніпра біля національного заповідника Києво-Печерська лавра. Межі фортеці визначають Дніпровський узвіз, вулиці Суворова, Лейпцизька, Панфіловців, Дніпрові схили. З півночі її обмежує парк Вічної слави, з півдня – меморіальний комплекс Національний музей історії Великої Вітчизняної війни з сорок першого — сорок п'ятого років. Із заходу – нова житлова забудова. В'їзди по вулицях Івана Мазепи, Цитадельній і Новонаводницькій збігаються з розташуванням колишніх фортечних брам. Перша спроба використання під фортецю укріплень Печерського монастиря та навколишнього містечка належить до тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року, коли в період війни з Османською Туреччиною козацькі війська під проводом гетьмана Самойловича місто Київ-Печерський ровами і міцними валами обнесли та уфундували. Ці укріплення у вигляді великого прямокутника з наріжними насипами для встановлення гармат, розкатами, зображені тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року на плані полковника Ушакова. За гетьманства Мазепи навколо Верхньої лаври зведено оборонний мур з баштами та брамами, що став у нагоді під час вибору місця для спорудження за часів російсько-шведської війни нової фортеці, яка відповідала всім вимогам тогочасної фортифікаційної науки. Незважаючи на протести і скарги ченців, п'ятнадцятого серпня тисяча сімсот шостого року у присутності Петра Першого фортецю було закладено. Судячи з плану невідомого автора, фортеця була задумана у вигляді правильного дев'ятикутника з дев'ятьма бастіонами, равелінами та подвійними куртинами, оточеного сухим ровом і, і глази, гласисом.
Згодом Київ втрачає значення прикордонного пункту. В складеному тисяча вісімсот шістнадцятого року документі «Судження про фортеці Російської держави» пропонувалося виключити місто зі штату фортець. З думкою військових царський уряд не, не прорахувався. За прямою вказівкою Миколи Першого тисяча вісімсот тридцятого року розпочато будівництво головної київської фортеці, в якій старим укріпленням відведено роль цитаделі.
З першої локації тим же шляхом, тим же автобусом повертаємось до площі Лесі Українки, від якої проходимо декілька хвилин до круглої вежі, башти номер два, яка є частиною Васильківського укріплення.
Головна київська фортеця або нова – комплекс фортечних споруд, збудованих у тисяча вісімсот тридцяті — шістдесяті роки. Фортеця охопила Печерську височину між Кловським яром на півночі, Наводницьким яром на півдні, схилами долини річки Либідь на заході та берегом Дніпра. Підходи до фортеці з боку вулиць Грушевського, Старонаводницької, Щорса майже збігаються з колишніми в'їздами на її територію. Складалася з південно-західного Васильківського укріплення, західного госпітального укріплення та низки цегляних казематованих споруд. Її будівництво, початком якого вважалося двадцять восьме червня тисяча вісімсот тридцять першого року, день закладин вежі номер один Васильківського укріплення, здійснювалося за височайше затвердженим проектом Оппермана. Первісним проектом передбачалося доповнення Васильківського і госпітального укріплень шістьма круглими в плані баштами-казармами, розташованими вздовж Наводницького і Кловського ярів, збудовано вежі чотири, п'ять, шість та верхньої кромки берега Дніпра на місці Микільської брами і Микільського військового монастиря. Всі подальші зміни в проєкті узгоджувалися з Миколою Першим, для якого щомісяця складалися докладні звіти про виконані роботи. Будівництво в цілому завершилося до середини п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття. Останніми споруджено Наводницьку браму у тисяча вісімсот шістдесят першому та Стрілецький тир на початку двадцятого століття. Споруди фортеці майже повністю збереглися в оточенні забудови двадцятого століття. Після перетворення Київської фортеці на військовий склад у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому на зовнішніх фасадах більшості казарм замість бійниці амбразур розтесано вікна. У зв'язку з прокладанням колії трамваю на Микільській вулиці у тисяча дев'ятсот п'ятому розібрано, розібрано оборонний мур. Втрачено брами на вулиці Старонаводницькій і набережній Дніпра. Комплекс споруд головної Київської фортеці є найбільшою пам'яткою військового будівництва першої половини дев'ятнадцятого століття в Україні. Тепер її споруди використовуються різними установами, земляні укріплення перебувають в напівзруйнованому стані.
Далі перейдемо до головної частини Васильківського укріплення, що знаходиться зовсім поруч.
Васильківське укріплення – комплекс фортечних споруд, збудованих у тисяча вісімсот тридцять першому — тисяча вісімсот сорок четвертому роках. Розташоване на південному заході Печерської височини. З цього укріплення почалося будівництво нової Печерської фортеці. В сторону поля Васильківське укріплення було орієнтоване земляними валами, равеліном, капоніром та іншими фортифікаційними спорудами. Передпілля укріплень прикривала так звана Горжева стіна з воротами, що об'єднувала вежу номер один з двома іншими – круглою вежу номер два та Прозоровською вежу номер три.
Зіркоподібну у плані форму укріплення складали головний вал у вигляді тональних фронтів і центральний равелін з цегляним капоніром, що не збереглися для обстрілу зовнішніх ровів. Перед головним валом і равеліном розташовувався сухий рів, прикритий шлях з гласисом. Земляні вали заввишки близько десять метрів у чотирьох вихідних кутах мали цегляні на гранітних цоколях ескарпи, що також не збереглися. Під час ремонту тисяча вісімсот п'ятдесят другого — п'ятдесят п'ятого років внутрішні поверхні бруствера було облицьовано цеглою. Горжевий тильний бік укріплення складався з двох круглих і центральної напівкруглої веж казарм, з'єднаних цегляною оборонною стіною з трьома брамами. З території укріплення у зовнішній рів вело п'ять потерн, які не збереглися, розташованих у кутах головного валу і біля круглих веж. Укріплення було розраховано на гарнізон чисельністю три тисячі осіб, двісті п'ять гармат, тисячу п'ятсот одну рушницю. Збереглися усі три вежі у перебудованому вигляді, частина горжевої стіни, фрагмент равелінного і значна частина головного валу, окрім північно-західного фронту, а також тюремний замок. З тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року окремі казарми укріплення використовувалися військовим госпіталем, з тисяча вісімсот шістдесят третього для утримання в'язнів. В'язнів. тисяча вісімсот шістдесят восьмий — тисяча вісімсот сімдесят сьомий роки розміщення військово-виправної роти. Після тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року пристосовано під склади, бійниці зовнішніх фасадів, веж замінено вікнами. У радянський час в приміщеннях Васильківського укріплення розміщувалися військові об'єкти. Зараз в приміщеннях колишнього редуїту номер один та Прозоровської вежі розміщена військова частина внутрішніх військ. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — шістдесятого років територія укріплення, його гласис та еспланади забудовуються.
До госпітального укріплення підемо пішки по бульвару Лесі Українки, з якого повернемо відповідно на вулицю Госпітальна.
Госпітальне укріплення. Частина укріплень Київської фортеці, збудованих у тисяча вісімсот тридцять шостому — п'ятдесят першому роках. Знаходиться на вершині Черепанової гори, де під прикриттям головного укріплення другої половини сімнадцятого-вісімнадцятого століття розміщувалися дерев'яні госпітальні бараки. Самостійний оборонний комплекс Київської фортеці полігонального типу збудовано за проектом Оппермана. Розраховано на п'ятсот гармат і тисячу рушниць. Має чотири полігони з капонірами, північний фронт з брамою і напівбаштою, П-подібний у плані будинок військового госпіталю. У валу була споруджена головна північна брама з капоніром, прикрита віддаленою від брами оборонною казармою, північною напіввежею. З боку зверненого до Печерська горжового фронту були рів і оборонна стіна з трьома брамами і підйомними мостами, що не збереглися. У межах укріплення розміщувалися, крім госпіталю, лазні, різні господарські споруди, стайні, сараї тощо та гауптвахта. Після придушення польського повстання тисяча вісімсот шістдесят третього — шістдесят четвертого років капоніри госпітального укріплення було пристосовано для утримування в'язнів. До амбразур і бійниць споруд було прилаштовано залізні грати. Косий капонір перетворюється на політичну в'язницю. Наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття всередині укріплення збудовано кілька нових лікувальних корпусів. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий — шістдесяті роки колишню еспланаду з боку бульвару Лесі Українки забудовано житловими спорудами.
До теперішнього часу збереглися всі цегляні споруди. З земляних укріплень майже повністю збереглися головний вал, рови біля другого полігона. Тепер тут розташований головний клінічний госпіталь Міністерства оборони України. Головний вал, капоніри першого, другого і третього полігонів, косий капонір, включено до складу історико-архітектурної пам'ятки музею «Київська фортеця».
Сподіваюся, що екскурсія вам сподобалася. Ви були здивовані, шоковані, але зацікавлені, чи не так? В будь-якому випадку я бажаю вам гарного дня та дякую за перегляд даної екскурсії. До зустрічі у наступних подібних проєктах. До побачення!